Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. Чекаємо вас там, обов'язково свої думки та питання залишайте в коментарях. Щодня Російська Федерація вчиняє на території України сотні злочинів. Однак жорстокість – це не єдина особливість російсько-української війни. Зараз ми бачимо, як документуються усі воєнні злочини у форматі онлайн. Тож детальніше поговоримо про те, як у Хмельницькому архів доєднується до документування воєнних злочинів. З нами у студії директорка Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдуваліс. Вітаю вас, пані Катерино, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня! Рада вас вітати.
Дякую вам, що доєднались, тому що тема насправді дуже важлива і в контексті нічних подій, так, ми розуміємо, що щодня ці обстріли продовжуються, воєнні злочини продовжуються, і документування – це дуже важливий фактор того, аби ми і притягнули Росію далі до відповідальності і зафіксували всі ці моменти. Уже третій рік повномасштабного вторгнення фактично йде. За цей період як архів доєднується до документування?
Зразу, як розпочалася війна, ми отримали від голови Державної архівної служби України Анатолія Хромова доручення документувати на території області ті воєнні злочини, які здійснює Росія, і документувати все те, що пов'язане, пов'язує нашу область і будь-яку іншу область на території України з війною. І ми зразу започаткували фонд, який носить назву «Задля перемоги». І цей фонд включає в себе відеодокументи, фотодокументи, документи на паперових носіях управлінської документації, який показує воєнні злочини Росії і, крім цього, боротьбу нашого українського народу за свою незалежність, ідентичність, суверенність. Перш за все, хочу сказати, що даний фонд включає комплект відеосюжетів. Ми фактично за тиждень пишемо, описуємо біля десяти відеосюжетів з різних джерел, які походять, проходять потім експертизу цінності документів і потрапляють у сховище Державного архіву області в цифровому форматі про те, що відбувається на території Хмельницької області. Окрім цього, ми почали виїздити на місця бомбардувань, коли Росія бомбардує цивільне населення. Це будинки, які знищуються Росією, і ми робимо фотосвітлини різних ракурсів, і потім, відповідно до експертизи цінності документів, їх відбираємо для того, щоб вони впали у сховище Державного архіву області як в цифровому, так і в паперовому форматі.
Окрім цього, є у нас такий в даному фонді галузь, такий напрямок дуже цікавий, це діяльність волонтерських організацій на території нашої області.
У нас потужний волонтерський рух, так.
Він, безперечно, я б навіть сказала, що Хмельниччина – це такий величезний гуманітарний хаб, який допомагає усім гостям, внутрішньо переміщеним особам, які потрапили на територію Хмельницької області, тікаючи від бомбардувань Росії з східної, там, центральної України. І величезна кількість, величезна кількість голів волонтерських, громадських, релігійних, благодійних організацій приносять до Державного архіву фотосвітлини, звітну документацію, що саме вони роблять, в якому напрямку працюють для того, щоб пришвидшити перемогу.
Угу.
І у нас зараз вже на обліку є біля двадцяти п'яти організацій, які постійно кожних, кожен квартал поповнюють фонд світлинами і звітами про те, що вони саме, яку вони допомогу надають саме Хмельниччині, людям, військовим, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Крім цього, у нас на, на місцях, на всій території області функціонують архівні відділи райдержадміністрацій, які і міських рад також, які на місцях в своїх територіальних громадах також мають доручення і документують процес війни, боротьбу нашого народу, документують злочини в себе на місцях.
Угу.
Це архівні відділи Шепетівської, Кам'янець-Подільської, Хмельницької райдержадміністрації і усі архівні відділи міських рад, які функціонують на території області.
Угу.
І окрім того, ми зараз документуємо трагічну історію, але неймовірно героїчну історію – це історії особові фонди наших загиблих героїв. І я хочу зараз звернутися до родин наших героїв, тих, які втратили найцінніше – своїх синів, батьків, чоловіків, татів, документувати, поповнювати особові фонди саме наших героїв. І кожна територіальна громада, кожен, кожен, кожна територія несе до архівного відділу чи до архівного відділу міської ради документи, це свідоцтва про народження, десь, можливо, якісь цікаві фотосвітлини, цікаві відеосюжети для того, щоб навічно увічнити пам'ять наших героїв в Державному архіві області.
Ми маємо пам'ятати, і це дуже важливо, пам'ятати історії життя наших героїв, занурюватися в це насправді, і дійсно це історичні факти, які зараз мають бути зафіксовані.
Безперечно.
Щодо воєнних злочинів, ви згадували про те, що виїжджали і на місця бомбардувань по області і так далі.
Так.
Чи збирали історії, можливо, людей чи внутрішньо переміщених осіб, яких було сотні тисяч на Хмельниччині, до прикладу, тому що це люди, які пройшли окупацію, і це дуже страшні події, які нам, на щастя, тут в Хмельницькому невідомі.
Безперечно, ви знаєте, ми робимо до пам'ятних та знаменних дат велику кількість, запрошуємо людей, особливо це гості нашої, а можливо вже й не гості, можливо вони вже будуть наші земляки, внутрішньо переміщені особи, які потрапили під бомбардування і були змушені виїхати на територію Хмельниччини. І в мене, розкажу такий цікавий випадок. Ми робили в минулому році до Дня матері захід і запросили матір, жінку, бабусю, яка сама родом з Маріуполя, і документувала її трагічну історію. І таких історій дуже-дуже багато є насправді. І найголовніше, кожна ця історія має впасти в, держ... в архівну установу, відповідно до норм законодавства описатися, бути задокументована, і в майбутньому Росія має понести відповідальність за зламану долю, зламане життя, відібране життя військового, звичайної людини, звичайної дитини.
Чи можуть люди приходити із своїми такими історіями, приносити, не знаю, фотографії, які вони, можливо, зафільмували події цієї війни до архіву, і що для цього потрібно зробити, в якому форматі мають бути ці документи?
Е, так, я хочу зараз звернутися до всіх українців. Ми зараз разом з вами маємо власними діями і величезним бажанням задокументувати нашу історію, історію нашої боротьби. Звертайтеся до Державного архіва, приносячи, можливо, різні відеосюжети цікаві, які ви зазняли в процесі того, що ви бачили факт боротьби України за незалежність, можливо, відеосвітлини, спогади, тобто будь-що. А потім Державний архів області на засіданні експертно-перевірної комісії відбере цікаві матеріали, які будуть занесені до сховища Державного архіву області і будуть навічно задокументовані. Це дуже важливо.
Також ви займаєтесь документуванням подій війни, окрім воєнних злочинів, документування подій війни. Що сюди входить?
Ви знаєте, я хочу розказати про один дуже цікавий фонд, який ми започаткували. Це була ініціатива Хмельницької обласної військової адміністрації. У дві тисячі двадцять другому році виникло таке бажання до Дня волонтера створити реєстр маленьких волонтерів, діток, які волонтерять своїм бажанням, патріотизмом, своєю величезною роботою, збирають гроші, випікають різні смаколики, роблять хендмейд і продають.
Угу.
І тим самим передають кошти, приближують перемогу. І нам було доручено збирати ці матеріали. І ми створили фонд, колекцію документів з дитячого волонтерського руху.
Угу.
І на сьогоднішній день у Державному архіві Хмельницької області зібрано більше двохсот історій, як дітей, так і колективів дитячих від садочка до професійно-технічної освіти, різних шкіл, різних класів, як діти своїми діями, своїм патріотизмом приближають перемогу, збираючи кошти. Це відеосвітлини цікаві, цікаві звіти їхніх організацій. І вже в, до Дня Незалежності в цьому, в двадцять третьому році ми видали спільно обласною військовою адміністрацією за, мец-, за допомогою меценатів перше видання. Видання носить назву «Проект Україна – це ми» із колекції документів дитячого волонтерського руху.
Угу.
І на сьогоднішній день вже готовиться до видання другий, другий том даного видання. Вже дизайнери попрацювали з даною книгою. Дуже багато цікавих історій. Коли відкриваєш цю книгу, кожна сторінка – це сторінка про історії діток. Діток, які роблять неймовірну справу, збирають неймовірно великі суми, печуть величезну кількість смаколиків, продають і тим самим наближають перемогу. І фактично складений реєстр у Державному архіві області діток, які волонтерять, і до цього реєстру створена колекція документів, там, де знаходиться величезна, абсолютно свідоцтво, копії свідоцтв про народження. Хоч, можливо, це інколи не відповідає нормам тої архівної справи, яка має бути, але ми додаємо це, що для, для того, щоб ми могли зрозуміти, щоб через двадцять років, коли ця хлопчик чи дівчинка виросте, і він міг розказати своїм дітям, як, будучи маленьким, вони приближували перемогу, робили все неймовірне для того, щоб перемога настала.
Угу.
Звертаюся до батьків цих діток і діток, які волонтерять і, можливо, ще не не потрапили у видання Державного архіву області «Україна – це ми» з колекції документів дитячого волонтерського руху. Телефонуйте до Державного архіву області, можна в онлайн-форматі, через сайт, в електронному форматі подати документи, сконтактувати і подати на третє видання, бо я бачу, що настільки наша молодь, наші дітки активні, що я думаю, що буде ще й третє видання цієї, цього цікавого проекту «Україна – це ми».
Феномен дитячого волонтерства – це те, що надихає. Це сто відсотків зараз, і ми це побачили за період повномасштабного вторгнення дуже активно.
Безперечно.
Але це проявлялося ще і з дві тисячі чотирнадцятого року, насправді.
Безперечно.
Чи архів документував тоді воєнні злочини, історії наших героїв ще з чотирнадцятого року?
Безперечно, ми, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в основному були сконцентровані на військових, наших героїв, які поклали своє життя за Україну.
Угу.
І в нас сформоване документування, перелік героїв, їх короткі біографічні довідки, тобто так звана колекція документів, яка показує героїзм нашого народу. Фактично так.
Важливо, аби ці документи зараз були ще й в електронному форматі. Ви трішки згадали про те, що цифровізація відбувається. Чи відбувається зараз вона щодо документів воєнних злочинів?
Так, ми зараз фактично усе все те, що документуємо в форматі відео та фото та аудіо, все в цифровому форматі. Ми намагаємося робити його дані, дані документи як в паперовому форматі, так і в цифровому форматі, бо як показує практика, як показує діяльність, страшна біда, яка трапилась навіть в Херсонському архіві в окупації, коли росіяни вивезли величезну кількість документів, бачимо, що потрібно робити все в цифровому форматі.
Угу. Зараз важливим моментом є документування цих воєнних злочинів, те, що Україна буде подавати до Міжнародного кримінального суду, аби Росія виплачувала репарації, і саме всі ці факти, вони можуть стати аргументами у суді. Чи дійсно можна використовувати архівні документи для цього?
Безперечно, коли документи пройдуть експертизу цінності документів, на кожен документ чи колекцію документів буде створена опис справ постійного зберігання, безперечно, і все буде погоджено на засіданні експертно-перевірної комісії Державного архіву області. Ці документи в майбутньому можна буде використовувати в будь-яких цілях.
Чи є відкритими доступ до цих документів зараз, так?
Безперечно, цими документами можна користуватися. Ми запрошуємо не тільки використовувати, а й накопичувати дані документи, створювати спільно з Державним архівом області даний фонд.
Угу. Якщо говорити про ще використання цих документів, ми розуміємо, що далі будуть писатися книги про ці події, про наших героїв і про бомбардування і так далі. І все це буде на реальних подіях, безумовно, написано. Тобто, чи можуть користуватися автори цими документами? І, можливо, ви плануєте теж створювати якісь такі документи в вигляді книги і так далі.
Безперечно, ми максимально зараз долучаємося до різних конференцій, які висвітлюють війну, які створені для того, щоб показати героїзм України. І крім цього, я впевнена, що в майбутньому будемо долучатися до написання книг, які показують боротьбу нашого народу і злочини Росії. І зараз ми також наповнюємо фонд, бібліотечний довідковий фонд Державного архіву області, і закликаю усіх авторів, які пишуть зараз книги, публікації про війну, передавати дане видання до Державного архіву області. Ми на минулу, протягом вже двадцять четвертого року опублікували в Державному архіві області біля дванадцяти видань, які, які задокументовані, популяризують саме історію українського народу, боротьбу українського народу проти Росії.
З технічних таких моментів, можливо, людям буде цікаво, як відбувається процес архівації документів.
Взагалі, процес архівування, він може бути як на паперовому носії, так і на електронному носії. Але будь-який носій, як паперовий, так і електронний, обов'язково має пройти експертизу цінності документів. Тобто звичайний документ, який передався чи будь-якою організацією, чи, можливо, просто звичайною особою, чи документ про будь-яку особу, чи про, про коло осіб, не потрапляє в, держ... в сховище Державної архівної установи, він, він потрапляє лише після того, як цей документ пройде експертизу цінності документів на засіданні експертно-перевірної комісії Державного архіву області, перед тим, як буде створений опис справ постійного, постійного зберігання чи описи справ фото, фоно, відеодокументів. І лише після того, як документ пройде експертизу цінності, він потрапить до Державного архіву області, у сховище Державного архіву області, і аж потім його можна буде використовувати в онлайн форматі, якщо буде відкритий доступ до цього документа, чи в читальній залі Державного архіву області. Це дуже важливо.
Чи часто приходять зараз до читального залу?
До читального залу Державного архіву області приходять дуже часто, бо Державний архів області відкритий зараз для читача. В процесі війни ми не працювали біля дев'яти місяців, читальна зала не працювала біля дев'яти місяців.
Угу.
Потім було доручення голови Державної архівної служби максимально сприяти для того, щоб Державний архів області працював з користувачами. І зараз приходять як генеалоги, так і звичай, так і діти, студенти, дорослі, краєзнавці, історики, звичайні громадяни для того, щоб досліджувати своє генеалогічне дерево.
Угу.
Це дуже популярно і дуже велика кількість людей хочуть підтверджувати те, що вони є українцями, щоб там було чисто чорним по білому написано там в документі актів цивільного стану, про народження там дідуся, бабусі чи прадідуся, прабабусі, було написано, що українець. А багато хто приходить досліджувати, підтверджувати свої документи з кадрових питань, особового складу для того, щоб отримати соціальний захист, це пенсійне забезпечення.
Угу.
А багато хто приходить з дисертаційними дослідженнями для того, щоб показати справжню історію, історію України, яка через призму архівних документів, правдиву історію, яка була написана і створена.
Угу. Державний архів Хмельницької області активно співпрацює із Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Розкажіть, в яких напрямках комунікуєте?
Ну, Хмельницька обласна військова адміністрація завжди мотивує Державний архів області на різні цікаві проекти. І один про проект я вам розповіла.
Угу.
Цікаво те, що зараз Хмельницька обласна військова адміністрація мотивує нас на таку гарну співпрацю з ветеранськими хабами, які відкриються сьогодні по всій території Хмельницької області в Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах. І зараз працівники ветеранських хабів документують історію не тільки про героїв, які загинули, а ще й про ветеранів, які зараз можуть активно долучатися, вже будучи ветеранами, в боротьбу за незалежність України. І крім цього, в нас в Державному архіві області функціонує лінія, тобто кол-центр Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми були долучені за долучені до даної лінії за дорученням голови обласної військової адміністрації ще в, з другого березня двадцять другого року, і ми надаємо консультації щодо поселень, логістичних питань, отримання гуманітарних допомог всім особам, які звертаються на кол-центр. Це в основному особи, які є внутрішньо переміщеними особами і постраждали від бомбардувань на території України, і зараз їм потрібна допомога консультативна, організаційна, благодійна, гуманітарна, і ми сприя-, типу, ну, допомагаємо людям вирішити ці проблеми.
Насправді дякую вам, що ви наголосили на тому, аби люди приходили до архіву зі своїми історіями, тому що ми зараз розуміємо, що ми проживаємо унікальну історію незалежності України. Кожна історія важлива, тому ми закликаємо вас не соромитися, приносити їх до Державного архіву Хмельницької області і таким чином а, зробити все, аби наші майбутні покоління пам'ятали про усі ці події, які розгортаються просто зараз на території Хмельниччини. Дякуємо вам, що завітали до марафону Ті ві сім плюс, поділилися тим, як відбувається документування воєнних злочинів зараз. Нагадаю, з нами в студії була директорка Державного